Добрий день, колеги. Значить, загалом специфіка моєї роботи до війни полягала і полягає в консультуванні в супроводі водневих проєктів, розподіленої генерації, відновлювальних джерел. І один з кейсів, з яким ми по Україні, власне, намагаємось працювати і просувати, це біологічна, як це сказати правильно, геометанізація, тобто перетворення водню, зберігання водню в підземних свердловинах. От. В нашому випадку, той кейс, за який ми топимо, це перетворення водню в колекторі у метан за допомогою мікробіоти, що там існує. Це, ну, трішки детальніше завтра буде. Всіх запрошую, бо воно зранку другий день, це непросто. Але один з проявів життя в свердловинах, в колекторах, в родовищах, це є, власне, і корозія, яку спричиняють мікроорганізми. Наш партнер в цій тематиці – це компанія Microbify, Баварія загалом. І розпочалося це все з кафедри мікробіології. Це вже прийшов до безпосередньо презентації. Більше сорока років досвіду накопичення в роботі з екстремофілами та археями безпосередньо. Розроблені спеціальні методи відбору проб для складних середовищ, тобто ми з, безпосередньо з колектора, з родовища дістаємо живі мікроорганізми без доступу кисню при тих тисках, яких вони існують, що дозволяє в подальшому більш точно визначити, хто там є, що там є, в яких кількостях, яких співвідношеннях. Плюс власна колекція культур, більше ніж дві тисячі шістсот мікро, мікробних штамів, саме екстремофілів, і власні потужності з ферментаційна біогазова установка під тиском, яка дозволяє відтворювати умови середовищ і відтворювати, нарощувати біологічну, скажімо так, масу тих екстремофілів, з якими ми працюємо. Наступний слайд, будь ласка. По корозії сьогодні вже було сказано. Загалом це достатньо такий суттєвий факт економічних втрат по світу. По Європі втрати від корозії, спричиненої саме мікро, мікробіологічними факторами, складають е, близько ста мільярдів, це на, станом на минулий рік. Е, для мікробіології в, безпосередньо в нафтогазовій е, галузі, про що ми кажемо? Це ураження трубопроводи, арматура, резервуари, вихід е, активів, додаткові втрати на боротьбу з корозією і три основні фактори, які завжди треба враховувати, це три М, так звані мікроби, місця і, власне, метал. Під землею, що ми маємо, це показані шість основних процесів, за якими мікроорганізми отримують енергію для свого життя, і в результаті метаболізму, да, ми отримуємо ті фактори, які впливають чи провокують корозію, чи, чи впливають, наприклад, на якість видобутку, якщо ми кажемо там про сірководень і подібне. Це е, два типи е, сульфаторедукція і відновлення сірки, на виході які ми отримуємо, чи ви, як клієнти, оператори, отримують сірководень. Е, це ацетогенез, відповідно, відновлення заліза, ми отримуємо двовалентне залізо, отримання азоту, денітрифікація і, і власне, той напрямок, з яким ми більш детально працюємо, це метаногенез, це перетворення С О два і водню під землею з продуктом метаболізму, де є безпосередньо метан. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді показані схематично, звичайно, мікробні процеси і симбіоти, які існують в цьому випадку показана сольова шахта, так, сольова каверна для зберігання водню в чистому вигляді або в сумішах із газом. Але досить наглядно можна побачити, що мікробіота може продукувати при певних перекосах і знов-таки сірководень, С О два і ще декілька. Ну, тобто різноманіття, різноманіття загалом продуктів метаболізму досить значне. Я думаю, що по, по своїх свердловинах ви знаєте, що у вас превалює, куди ви додаєте біоциди, що з тим виходить. З основного, щоб не заглиблюватись, що треба розуміти, біоцид – це той самий умовно антибіотик, ми його назвемо, так? І а, Буває, скажімо так, не виключено, що можна просто зробити перекос по мікробіологічній, по мікробіологічній обстановці від сталої системи і перекосити до найбільш екстремальних, ті, які виживають у вас під дією, умовно, антибіотиків. Да, ну, е, найчастіше це саме бактерії, які живляться сіркою, використовують її в своєму метаболізмі, і на виході ви отримуєте різноманітні прояви сірки, як то сірководень, собі там кислоти, щось подібне. Саму сірку, наприклад, так само. Наступний слайд, будь ласка. Декілька типів корозії, яка, власне, ну, на обладнанні може прогресувати, яку провокують чи підтримують мікроорганізми. Це корозія під відкладеннями, так, мікробіологічна плівка, або ж з сама мікробіологічна плівка, або продукти життєдіяльності бактерій, які не допускають ваші захисні механізми до основи, так, і під нею розвивається безпосередня корозія. Щілинна корозія – це провокація саме це точкової, умовно, корозії. Не буду зупинятися, перепрошую. Електроерозійна корозія, так, і метаболічна корозія безпосередньо, коли метал чи конструкція бетон уражається метаболітами мікроорганізмів. Наступний слайд. Що ми робимо, що ми, чим ми можемо бути корисні? По-перше, це відбір проб. Відбір проб ми можемо здійснювати в умовах свердловини без зупинки, тобто з діючого умовно колектору чи шлейфових трубопроводів. А ми відбираємо їх за запатентованою технологією під тиском, з тими умовами, які є характерними для вашої мікробіоти. Максимально повно її досліджуємо. Перепрошую. Як сам склад мікробіологічного середовища, так і умови, при яких він існує, починаючи від співвідношення газів, основ, умов температурних, тискових, таке інше.
Ми так само можемо працювати з залишковими Д Н К, так? Тобто визначити, якщо все ж таки мікроорганізми загинули, хто ж там таки був. От. І ми їх можемо безпосередньо і культивувати. Тобто розроб... на основі аналізу, розробивши рекомендації на вплив на мікробіоту в вашому колекторі, умовно, ми можемо виростити пробіотики, так би мовити, наприклад, ті самі метаногени, і пробувати коригувати мікробіологічне середовище в умовах свердловин. Наступний слайд, будь ласка. Ну, тут сказано, що ми сертифіковані е, по основних напрямках, тобто в європейських проєктах наші колеги вже приймають участь, як і зберігання водню, так і з підземної геометанізації. Так, наступний слайд. Зразочок показан маленької нашої патентної пробовідбірника, повторюсь. Тобто ми можемо працювати з тисками там сто сімдесят бар і вище. Це герметично, анаеробно. З того, що в порівнянні зі звичайними методами чи більш наближеними методами, ми отримаємо вісімнадцять разів вищі показники живих мікро, мікроорганізмів. От. Це якщо ми кажемо про дотримання герметичності і хоча б якихось наближених тисків. Наступний слайд. Ну, тут трошки для наглядності графіки показані. Загалом, чому ми кажемо про роботу з живими мікроорганізмами, бо, по-перше, ми їх можемо культивувати і все ж таки побачити, що вони роблять наближено до їх фактичних умов, тобто не розглядаючи вже залишкову Д Н К, а саме працювати з живи, живою базою. От. Наступний слайд. Загалом, чим ми можемо бути корисні в Україні? По-перше, якщо ви готуєтесь, чи плануєте, чи замислюєтесь над зберіганням водню в будь-якому прояві під землею, треба розуміти, що це досить цінне джерело живлення для багатьох з тих мікроорганізмів, про які ми казали. І попередньо треба провести аудит, визначити, що, хто там живе, що він зробить з вашим воднем і що ви отримаєте на виході. Раз. Тобто ця аналітика, ми з нею максимально повно і компетентно допомагаємо. Потім Моніторинг вже існуючих інфраструктури, з виявлення пом'якшення наслідків корозії чи видобуткових показників, по тому, наприклад, тому самому сірководню чи подібне. І це можна використати відповідно в плануванні будівництва, оцінки матеріалів покриттів теж від корозії. І польові репрезентативні випробування. Це якщо ми переходимо вже до існуючої інфраструктури, і то, з чим можна працювати. Так, наступний слайд. Такий маленький офіс, мої контакти. З того ж, ну, з таких додаткових оголошень, відкривається з вересня вакансія пі ейч ді з мікробіології, якщо тут є такі. Це контракт на два роки безпосередньо в Мюнхені. Я так само запрошую, набирайте, контактуйте. Може, з університетів хто когось порадить зі своїх дівчат, хлопчат. Це раз. І, по-друге, запрошую завтра на першу половину зранку розмови по відновлювальних джерелах, бо основна спеціалізація наша безпосередньо – це зберігання водню під землею раз, перетворення його в метан два, ну і відповідна інфраструктура довкола цього три. Дякую, завершую.